Доброго дня, друзі! Сьогодні навіть трохи сонечко вияснилось, така подло, погода, то, то сніг, то дощ, то мокро, то сиро. Але про що я? Дружина заїхала, Валентина Петрівна там ховається, заїхала отак в яму. О! Заїхала в яму. Резина горить, привіт. <laughs> Резина горить. Димить отут аж чорне. Машина не їде, дружина нервує. Але все-таки в передньоприводних машин є своє преимущество. Ну, звісно, коли потрібно возити вантаж, то, то звісно, за, краще, коли задньопривід. Прийшов на виручку Citroen. Він зараз у нас так більше як машина виходного дня, кудись проїхати, але зараз будемо тягнути. Тягнути. І ще, друзі, хочу за що сказати. Так, час є, є. Е, що хочу сказати. Е, хочу продати два котла. У мене там два котла. Ну, потім, якщо цікаво, в характеристики напишу. Е, або пишіть, або в особисті. Е, або пишіть в особисті. І я вже, або, ну, якщо кому цікаво, то можу зняти додаткове відео. Оцей такий котел я б віддав би там тисячі за три гривень. Це піролізний, може хто хоче для себе попробувати. Що таке піролізний котел? Отака штука. Такий, ну, людина його е- сняла. Чому? Тому що десь на ньому даже була. Е, чому сняла? Сняла, тому що десь він потік. І, і, а так як у нього він стояв на вулиці, цей котел, то він у нього заливав незамерзайку. І в цій не, ну, ця незамерзайка дуже сильно, ну, добре текла. Що таке? Чого ти не закриваєшся? Тільки що ж закривався. А, знизу ручка. І йому треба тільки не... Він каже, якби залить воду, то, можливо, каже, він би його б затягло і він би не тік би. Но, каже, так як він у мене стоїть на вулиці, я, каже, не можу залити у нього воду, бо, самі розумієте, замерзне система. Нема на ньому. Ну, мабуть, самопальний який-то, не знаю. Не знаю. Ну, коротше, він каже, я був ним задоволений. Він... А, от є якийсь назва його. А, так що, кого цікавить, пишіть. І два є там обичних котла, один поменше, там щось, по-моєму, Я не знаю, скільки він кіловат, не дивився, потім гляну. Якщо кому цікаво, то пишіть. А поки що що, тягнемо Форда. Дружина каже, завтра є замовлення. Зараз у нас з замовленнями щось взагалі туго. От, ну є. Але якась робота є. Як думаєте, справиться Citroen зі своїм завданням витягнуть Форда з тієї ями? Я думаю, легко. <laughs> Знаючи цей автомобіль, я на ньому відробив багато, відтягав. Тут, правда, отак ми його потягнемо зараз. Не хоче, дивіться, вивертає колеса у Форда. Е, дружина мала б їх тримати просто-напросто. Ще вона боїться трохи, мабуть. Зараз я, ну ладно, переїхати надо. Надо переїхати. Відео вже буду заканчивать, бо вже чотири хвилини, чотири п'ятнадцять. З першого разу не вийшло. Будемо пробувати і ще раз. Е, ну, може, якщо то я зараз другим дублем засніму відео, чи витягли ми чи його, чи ні. Так, куди ж тебе прицепити, щоб нічого. То я хлопець лінивий. Зматую, розматую. Я треба просто переїхати трошки туди під забор. Бо я неправильний угол взяв, щоб тягло машину трошки в ту сторону. Але Citroen потягне. Тут один і дев'ять турбодізель, двигуна вистачає. дев'яносто або ж.